Всім доброго дня. Прийшла друга посилочка від Чирки від Віктора Григоровича, насіння вірджинської хурми і прутик для прививки. Прутик я спеціально замовив, хоч у мене є деревце, яке Віктор Григорович назвав подарок Черняєва, то віргінська хурма. Но вона ще у нас не родила, тому я замовив ще один прутик для того, щоб ще декілька деревцят прискіпити, прищепити. Є, є під лісом такий участочок невеликий, я хочу туди сугубо хурму посадити і привити дику на насіння. Так що, фактично у нас який процес йде? У нас йде від насіння до повне коло, від насіння до, до сіянця і від сіянця до саджанця. Прививочний матеріал східної хурми і віргінських сортів я замовив у Микитася Василя. Східні сорти я замовив у Мартишинець Наталії. Так що все має бути добре, лиш би мир був в Україні. Хочу подякувати ще раз Віктору Григоровичу за виконання замовлення. Я знаю, якщо потрібно комусь будуть дані, я можу прикріпити телефон Віктора Григоровича під відео. Будьте здорові, удачі всім!